Доброго ранку. Я Дмитро Слівний, і це книжковий огляд в програмі «Ранок вдома». У кожної родини є своя історія. Деякі з них варті сюжетів для книг або кіно. Так вийшло і з дебютною книгою британської письменниці Кейт Аткінсон. Її «За лаштунками в музеї» став одним з найцікавіших британських романів за багато років. Недарма одразу після публікації у 1995 році книгу нагородили Whitbread Book of the Year за оригінальність та емоційну глибину. За лаштунками в музеї поєднано чорний гумор, заплутана біографія та непрості сімейні стосунки. Історія ведеться від кмітливої та спостережливої дівчини з британського Йорка Рубі Ленокс. Саме вона знайомить нас, читачів, з бурхливою спадщиною своєї родини з покоління в покоління. В результаті перед нами така собі різнокольорова ковдра взаємопов'язаних життів і таємниць. Невеличка цитата. Розділ 9, 1964 рік. Канікули. Ну, поїхали! Не до чарівника Смарагдового міста, звісно, зате на канікули. Ну, поїхали, радісно сповіщаю я Патріції. Замовкни, Рубі. Замовкни, Рубі, замовкни, Рубі. Можна подумати, що у світі за Патріцію мені так і звати. Вона діловито малює непристойні анатомічні схеми на запітнілих вікнах машини. І всередині, і зовні машини холодно і вогко. І така погода нічого доброго для наших канікул не звітує. Роки, коли ми винаймали квартиру у Брідлінгтоні чи Вітбі, вже минули. І тепер на нас чекають екзотичні місцини – Сіджес, Північний Уельс. А почнемо ми чи найекзотичнішого місця – з Шотландії. Авторка досліджує теми пам'яті, ідентичності та складної природи сімейних стосунків. Вона цікавиться, як минулі травми формують майбутнє покоління. Мені сподобалося у романі це поєднання між гумором і трагедією, ширість та правдивість історії. На цьому все. Дякуємо національній книжковій платформі «Якабу» за надані книжки. Борімося, поборемо.